Невірячим важко повірити, що ми живемо останніми днями історії землі. Так каже Святе Письмо. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузі, що ходитимуть за своїми пожадливостями, та й скажуть, де обітниця його приходу? Бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. 2 Петра, 3 глава, від 3 по 4 стих. Чи не сказав Ісус, коли настане кінець? Святе Письмо говорить, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще, бо повстане народ на народ і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями, а все це початок терпінь породільних. На муки тоді видаватимуть вас і вбиватимуть вас, і будуть ненавидіти вас всі народи за імення моє. І багато хто в той час покусяться, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Повстане багато фальшивих пророків, що зведуть багатьох, і через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений, і проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світу, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Від Матвія 24 глава, від 5 по 14 стих. Люди, які видають себе за Ісуса Христа, намагатимуться обманювати народи останніми днями. Біблія каже, тоді як хто скаже до вас, ото Христос тут чи отам, не йміть віри, бо повстануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі ознаки та чуда, що звели би, коли б можна, і вибраних. Від Матвія 24 глава, від 23 по 24 стих. А який тоді моральний стан буде характерним для суспільства останніми днями? І знову нам Святе Письмо говорить. Знайте ж це, що останніми днями прийдуть тяжкі часи. Будуть, бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. 2 Тимофія, 3 глава, від 1 по 5 стих.
Розмови про мир та безпеку – ознака також останніх днів. І Біблія також нам дає на це відповідь. Бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній, так, як злодій вночі, бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. 1 Солуняни, 5 глава, від 2 по 3 стих. А що робити людям, коли вони побачать усе це, що виконується навколо себе? І Святе Письмо знову нам дає відповідь. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Знайте ж це, що коли би знав господар, у котрій сторожі прийде злодій, то він пильнував би і підкопати свого дому не дав би. Тому будьте готові, є ви, бо прийде син людський тієї години, коли ви не думаєте. Від Матфія 24 глава від 42 по 44 стих. Тож даваймо звернемо нашу увагу на Святе Письмо, яке надає відповіді на всі наші запитання. Тільки у ній є правда, тільки у ній є життя, тільки у ній є спасіння. Амінь.
Біблія описує події та обставини, які показують на період останніх днів. В Біблії записані різні ознаки цього періоду. До прикладу, бо повстане народ на народ і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. Це записано в Матфея 24:7. Війни вже тисячу років затьмарюють життя людей на землі. Війни ведуться між державами і всередині самих держав. Також ще однією ознакою є те, що будуть великі землетруси. Це записано в Луки 21:11. Так, в минулому були значні землетруси. Тим більше сьогодні за допомогою сучасних приладів вчені фіксують мільйони землетрусів. Також будуть різного роду захворювання. І ще однією ознакою, яка записана в Матфея 24:9, і яка говорить так: «Тогда будут предавать вас на мучения и убивать вас, и вы будете ненавидимы за имя Мое». Тобто послідовників Ісуса Христа будуть переслідувати за ім'я Єгови, тому що вони залишилися бути вірними Богу до кінця.
В Матфея 24:14 говориться: «І буде проповідано сіє Євангеліє Царства по всій вселенной во свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець». Ця звістка полягає в тому, що Царство Боже під руководством Ісуса Христа, воно вже установлено на небі. І незабаром воно покінчить з цією злою системою речей, і під його правлінням людство прийде до досконалості, а земля стане раєм. Ця звістка проповідується по цілій землі, навіть у найвіддаленіших куточках землі. Тепер у вас може виникнути запитання, навіщо я перерахувала вам всі ці ознаки? В Луки 21, 31 по 32 говориться: «Так и когда вы увидите то сбывающимся, знайте, что близко Царство Божие». Тобто близько той час, коли Бог візьме у свої руки цілковий контроль над справами землі. «Истину говорю вам, не пройдет род сей, как все это будет». Також у вас може виникнути ще одне запитання, чи залишиться хтось живим після кінця теперішньої всесвітньої системи? Безсумнівно, кінець теперішньої всесвітньої системи прийде під час великої скорботи, яка включає в себе війну того великого дня Бога Вседержителя. Це записано в Об'явлення 16, 14, 16. Это бесовские духи, творящие знамения. Они выходят к царям земли всей вселенной, чтобы собрать их на брань в оный великий день Бога Вседержителя. И он собрал их на место, называемое по-еврейски Армагеддон. У тій війні не буде знищена земля, ані загине людський рід. В Даніїла 12.1 говориться: «И восстанет в то время Михаил, князь великий, стоящий за сыновей народа твоего. И наступит время тяжкое, которого не было с тех пор, как существуют люди, и до сего времени, но спасутся в то время из народа твоего все те, которые найденными будут записаны в книге». Тобто спасуться лише ті люди, які будуть знайденими, записаними в книзі житті, і які залишаться бути вірними Богу до кінця.